Почну вас потроху знайомити з гострими перцями на моїй ділянці. Перед вами шість кущів перцю цицак. Це не такий поволі гострий перець, але він досить такий популярний на ринку. Маю я всього-навсього шість кущів. Чому так? Тому що минулого року я купила насіння, нібито також цицак, але по факту в мене виріс звичайний наш баранячий ріг. Тому цього року я вирішила перестрахуватися, взяла у колекціонерів, як я думаю, справжній цицак. Було сім кущиків, шість в себе посадила, один кущик дала мамі. І ось тепер він в мене росте. Хочу сказати, що це перець, на якому плоди є, ну, найбільше. І вони такі, бачите, зараз вже досить крупні. Хоча цей перець взагалі, ось ця грядка висаджувалася просто останньою. Більше далі, далі є тільки, ось бачите, дині, все. За ними просто поки, поки що гола ділянка. Та, туди в нас росте розсада а, капусти. Ось подивіться, як він увішаний. Тобто він на інших перцях ще тільки-тільки починають перчини самі зароджуватись, а ось тут вже він просто обліплений і вже він в такій, можна сказати, технічній стиглості, його вже можна починати споживати. Окрім цього перцю, тут в мене також є два сорти, два гібриди хабанеро. Його в мене по чотири кущики. І навіть якщо ось так подивитися, можна навіть побачити різницю у листі. Ось цих чотири кущики і он там чотири кущики. А який із них, що я не пам'ятаю, в мене записано, звісно, що. А, але маю я два гібриди. Один це дев'яносто двадцять червоний хабанеро і шістдесят нуль два. Якщо я не помиляюся в цифрах, це помаранчевий хабанеро. З хабанеро у мене також є історія. Минулого року я купувала червоний, по факту в мене виріс помаранчевий. Магазин сказав, ну, таке, таке трапляється, вам попалось переопилене насіння. Тому я цього року перестрахувалася, взяла по п'ять насінинок. А також, бачите, прийнявся тільки по чотири. Ну, а за ним в мене черешкова селера. Подивіться, яка вона вже гарна.